Ділянка площею в 0,3 гектара, що межує зі столичним звіринцем, комунальна власність. У 2003 році її на 3 роки орендував Інститут з проєктування підприємств оборонної промисловості та машинобудування. Коли у 2006-му термін оренди закінчився, а Київрада його не продовжила, фірма звернулася до суду.
Эта компания «Укрпромпроект» обратилась в суд, Киевский апелляционный суд. В 2008 году суд принял решение о продлении срока аренды. То есть там получилась уже дырка в 2 года, что они не противоправно пользовались. Суд принял решение о продлении срока аренды, это же не собственности, аренды этой земли фирмой «Укрпромпроект» еще на 5 лет. Итого, в 2013 году, в сентябре, у них окончились все документы на право, скажем, пользования или нахождения на этом участке земли.
Не дивлячись на це, комунальне підприємство «Житлоінвестбуд» за місяць до кінця оренди примудрилося отримати дозвіл на будівництво.
Дозвіл видавався на підставі, перш за все, постанови 466, а саме, які документи війшли до цього дозволу? Це договір оренди земельної ділянки, укладений між Київською міською радою та закритим акціонерним товариством Український інститут по проєктуванню підприємств оборонної промисловості «Укрпромпроект». За результатами огляду цих матеріалів можу сказати одне, що вони практично дозвіл в 2013 році отримали на загальних юридичних і правових підставах, і там немає ніяких причин щодо відкликання або невидачі цього дозволу.
А ось те саме рішення суду про закінчення терміну оренди. Дата – 18 серпня 2013 року. А дозвіл, за яким працює фірма-забудовник, отриманий 2 липня того ж року. Чому Держбудінспекція України видала дозвіл на такі масштабні роботи наприкінці терміну оренди, невідомо. Кажуть, сам договір не бачили, а ті, хто видавали горе дозвіл, давно звільнилися. В Укрпромпроекті на наш запит відповіли особистим повідомленням.
На ваш запит щодо будівництва багатоповерхівки за адресою вулиця Шулявська, 32 повідомляємо. Його проводить комунальне підприємство з питань будівництва житлових будинків «Житлоінвестбуд УКБ». З питань отримання документів, які обґрунтовують будівництво, просимо звертатися до комунального підприємства «Житлоінвестбуд».
Компанія-забудовник на наш запит не відповіла взагалі. 25 поверхів житлових квартир, офіси і підземний паркінг. Усе це будують за кількасот метрів від воріт столичного зоопарку. Активісти б'ють на сполох, мовляв, набудують, а потім скажуть, що зоопарк заважає. Відповідну заяву мітингувальники подали до правоохоронних органів, а в Держбудінспекції нам пообіцяли перевірити договір оренди і відкликати ліцензію. Яна Курченко, Артем Кутасов, Дмитро Гришко. Соціальна країна.